У мене в руках сертифікати з першого дня мого навчання, їх 4. Бачите, 4 сертифікати.
65-річна переселенка з Харкова Ірина Сідельова показує сертифікати з курсів вивчення української мови, які вона проходила упродовж 2022 року. Вперше вільно заговорила українською жінка лише тут, у Рівному. Маючи українське коріння, пані Ірина народилась та виросла у Росії.
Папа Кліпа, уродженець Чернігова, Малодівицький район, мама Зіненко, всі родичі з-під Полтави. Але теж різні ці, знаєте, життєві обставини вимусили їх жити в Краснодарі.
Тоді, пригадує жінка, зростала у повністю російськомовному середовищі.
Пішла там у перший клас. І коли в школі у нас в журналі було написані всі прізвища і чомусь обов'язкова національність. І всі рус, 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 рус. А я думаю, ну чого я рус? І в мене ж батьки українці, і я пишу українка.
Вдруге відстоювати власну національність пані Ірині довелося під час отримання паспорту.
Я написала своєю рукою національність українка. Коли я отримала документ, в мене було написано руська. От і все. Спорить, ну, з властями в мене не було часу, і я ще дитина, і так воно пішло. Але оці гени українські, їх же нікуди не сховаєш.
Вищу освіту Ірина Сідельова також здобула в Росії. Потому разом із чоловіком, який тоді був військовим, деякий час жила у Білорусі.
Там всі казали російською, і якщо ти викладач, і хоч ти вихователь, то було так. А потім чоловіка перевели до Харкова преподавати в військово-повітряному університеті. І от ми оказались у Харкові. Теж російськомовне місто, ми тільки російською говорили.
У Харкові Ірина Сідельова працювала у художньому музеї.
І я російською мовою розповідала, що ми всі повинні знати свою національну ідентифікацію, і ми повинні всі розуміти, що ми українці, і ось он наш український код, український казак Мамай.
Спочатку вивчала українську, читаючи книги разом зі своїм онуком, пригадує пані Ірина.
І коли оце почались всякі розмови, що десь там у Львові ті бандеровці чи ще хтось, я взяла дитину свою і кажу: дитина, ми їдемо на зимових канікулах у Львів шукати бандерівців. Ми побачили <laughs> там нормальних людей, котрі нас от просто обласкали, все розказали. Ми ходили в ту Криївку і там шукали, але там же ж музей уже.
Повернутись до вивчення української мови Ірина Сідельова змогла лише у Рівному. Жінка каже, відмовилась їхати до рідних у Росію, бо все життя вважає себе українкою.
Приїжджайте в Росію. Я чоловіку кажу: слухай, це буде дорога в один конець. Я не хочу. Не тільки тому, що в один конець, я в Росію не хочу, я вже не росіянка. Мої родичі там, я їх люблю, я з ними родичаюсь, але жити я буду тільки тут.
Надія Кривко, Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.